Схематоз продовжується. У Рівному завершилось засідання міськради. Серед півтисячі питань, які розглянули міські обранці, було чимало сумнівних, за які вони проголосували. Це і бюджет тергромади та земельні питання. Не допомогли стати на шлях істини і слова депутата та військовослужбовця Зе Ес У Тараса Обоїсти, який півтора роки боронить нашу державу на фронті.
У мене є мрія мого міста. Мрія, де немає схематозів по продажу комунальної вартості за копійки любим друзям, де немає віджимання землі у громади за мутними схемами для створення фірм однодневок, інженерних споруд, де не ховають в дороги мільйони гривень в угоду одному забудовнику, який вирішив провести комунікацію за рахунок міста, де на закупку спочених жирів йде покарання одного цапа відбувайла, а не всієї схеми людей.
Тарас Обоїста півтора роки не був на сесійних засіданнях Рівнеради. Нині він боронить Україну в лавах Зе Се У. Згадав усі проколи міських обранців після повномасштабного вторгнення. Він хоче, щоб коли військові повернулися з фронту, їх чекало комфортне місто, де передусім думають про інтереси громади, а не певної групи осіб, яка керує Рівнем.
Прийдуть бійці, які знають одне, вони вміють зачищати території. І не дай Боже, щоб вони прийшли зачищати якесь щасливе гетто або будинки, де ви будете ховатись. Тому в мене велике прохання навчіться жити і працювати заради свого міста.
Після емоційного виступу свого колеги-воїна обранці рівнян замислилися, втім ненадовго. Далі розглядали питання номер п'ятсот сімдесят сім. Депутати хотіли за символічні гроші віддати сумнівній фірмі земельну ділянку на вулиці Київській.
Фірмі Рент Товари Плюс Груп товариство, яке написало заяву десятого липня, а дата заснування в реєстрі цієї фірми двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Статутний капітал цієї фірми п'ятнадцять тисяч гривень. Основний вид діяльності – надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Інші – торгівля автомобілями, легковими, торгівля іншими автотранспортними. Ми що робимо, шановні колеги?
Дехто з обранців вважає такі дії відвертим схематозом.
Ми ж прекрасно розуміємо, що відбувається. Знайшли новий механізм ухиляння від аукціонів. Тому, як на мене, ну, ну насправді не можна цього робити. Давайте не будемо цього робити. Давайте не будемо грішити Бога.
Натомість депутат від фракції «Рівне разом» Святослав Стельмащук переконаний, такі дії щодо цієї земділянки є виправданими.
Щодо цієї ділянки. Ця ділянка сто відсотків в мережах. Ніхто в житті ніколи з аукціону її не забере, бо там навіть будку не побудуєш. Ви бачите, яка там захаращена вона та ділянка, блін, вся в деревах, вся хаща. Візьме хтось, заплатить бюджет, не безоплатну власність. Тут казали, що воєнним станом заборонено продаж земель. Не заборонено, заборонена безоплатна приватизація земельних ділянок громадянами. На сьогоднішній день по ринковій ціні викуплять земельну ділянку в бюджет, І в бюджет кошти не дійдуть, і буде там порядок.
По цьому ж питанню вступив у суперечку з Віктором Шакирзяном депутат Святослав Клічук. Мовляв, фірмам, які нещодавно утворилися, віддають землю за безцінь у Рівному. Натомість ігнорують продаж з аукціонів та інші важливі проєкти рішення, які не розглядають у сесійних залах.
Ну, ви знаєте, проєкт рішення попадає в Раду, він знаходиться спочатку на сайті.
Скажіть, де він?
Дайте я договорю, будь ласка.
Скажіть, де він?
Потім знаходиться, він йде в комісію, відповідно, після того формується на порядок денний, це на сесію. Правильно? Правильно. Відповідно, якщо, наприклад, він...
Де, де, де він?
Ще раз?
Де він?
Ну, візьміть собаку, да найдіть, я що знаю, де він. Подивіться.
Не дивлячись на усі зауваження за це питання, більшість депутатів таки проголосувала. А сутичка між Святославом Клічуком та Віктором Шакирзяном продовжилася, коли розглядали зміни до бюджету Рівного. Депутат від «Голосу» переконаний, місто уже давно не купувало нового громадського транспорту, в той час як компенсує значні суми коштів приватному перевізнику. А ще говорив про тарифи на комунальні послуги та мережі.
І тоді, коли ви говорите, що тариф буде зростати, я хочу, щоб рівняни всі почули. Шакирзян сказав, тариф буде зростати. Я рахую, що немає підстав, і ми маємо все робити. І там далі будуть питання по оренді і так далі. Ми маємо дбати не про приватну фірму багатого чоловіка, а про всіх рівнян. І давайте з такої позиції виходити.
Щодо бюджету міста своє незадоволення висловила і Галина Кульчинська. Депутатка каже, вона має чітко розуміти, куди підуть більше ста мільйонів гривень, бо відповідних документів про зміни так і не бачила.
Що ми робимо з цими стома, більше ніж ста мільйонами, які ми ділимо, до речі, перевиконання, я так розумію, за червень-липень. Ну це ж не порядок, ну це неправильно. Ну ми без документа з голосу, з маленьких змін і доповнень, де правда, де неправда. Я хочу бачити і розуміти загальну картину. Ну не було такого ніколи при Володимиру Євгеновичу.
Олександр Третяк на запитання про голосування на сесії по сумнівних питаннях, як завжди, відповів у своєму стилі.
Питання, які розглядаються в сесійній залі, вони завжди знаходять як своїх прихильників, так своїх і опонентів. Ось тому, відповідно, якщо є більша підтримка в сесійній залі, відповідно, депутати опрацювали дане питання і розуміють, за що голосують.
Чергове засідання міськради завершилось не без голосування за сумнівні питання. А військовослужбовець Тарас Обоїста розповів депутатам, що про них думають хлопці, які зараз на фронті.
Це репліки в діапазоні від, вибачте зараз, від піда до всіх треба стріляти.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.